Навчальний рік в умовах військових дій – виклик, який змушені прийняти освітяни та органи місцевого самоврядування. Не виключення і Луцька громада. Чи безпечно дітям залишатися у школах та садочках в разі оголошення повітряної тривоги, сьогодні з'ясовували представники муніципалітету. Оглядали укриття, які ще донедавна були господарськими приміщеннями або складами. Тепер вони слугують місцем захисту відразу для кількасот осіб.
Ну, я думаю, що правильно, що роблять таке. Повинно бути таке бомбосховище. По-другому зараз на даний час не може бути. Це безпека дітей, безпека педколективу і всіх батьків, спокій.
До роботи в складний період готові фактично усі луцькі школи. Аби надійно облаштувати навчальні заклади, з міського бюджету виділено 2 мільйони гривень. Гроші вже майже освоєні. На об'єктах залишилося довиконати дрібні роботи: укладання долівки, фарбування стін, встановлення лавок і стільців. За процесом стежать спеціалісти.
Попередньо рішенням комісії превентивне те, що заклади освіти облаштовані, де вони відбуваються, так, де перебуває та комісія, облаштовані на 100%. Тобто, в залежності, знову ж таки, тільки від кількості посадкових місць в укриттях. Ну, будемо виходити з ситуації, тоді будемо приймати рішення щодо того, в якому форматі буде, в якій формі навчання буде організовано освітній процес 1 вересня. Чи то формат змінний, чи то змішаний, чи, можливо, дистанційний, чи офлайн режим повністю.
Це найновіша школа обласного центру. У своєму підвалі може прихистити понад 1000 учнів. Адміністрація навчального закладу каже, до форс-мажору готова. Таблички з написом «Укриття» вже друкуються, зроблена каналізація. Також є світло, вентиляція, проведено інтернет.
Маємо п'ять залів. Вибирали зали з таким розрахунком, щоб було два виходи. Далі загальна площа складає 800 квадратних метрів. Розраховуємо на, ну, якщо по нормам, це десь приблизно 1300 дітей ми можемо посадити одночасно. Ну, але розраховуємо на 1000.
Проблемніше з місцем захисту у першій луцькій школі. За відсутністю свого, найближчі для її учнів укриття розташовані у соборі та драмтеатрі, але вони загальнодоступні. Тому маршрути покидання класів під час тривоги ще уточнюються. Це ж стосується і трьох шкіл у селах Луцької громади. Однак, швидше за все, учням буде запропоновано відвідувати інший заклад, під'їжджаючи туди шкільним автобусом.
Тривають дуже активні роботи з облаштування укриттів. Там, де це необхідно, відбувається якийсь косметичний ремонт для того, щоб було комфортно знаходитися в цьому приміщенні, штукатурка або побілка укриття, стін укриття. Там, де це необхідно, влаштування вентиляції, там, де не вистачає природньої вентиляції, освітлення, додаткові виходи, розчищення цих приміщень, Там, де є можливість підключення, скажімо, каналізації для того, щоб була можливість користуватися туалетом, води. Там, де немає можливості, завозяться біотуалети, мобільні туалети в такі приміщення, ну, для того, щоб той час, коли будуть люди знаходитися під час тривоги, було комфортно.
Комфортно буде й найменшим жителям нашої громади, хоча станом на сьогодні облаштованих укриттів у садочках не так і багато. Але за опитуваннями батьків, з вересня відвідувати дошкільні навчальні заклади будуть лише 4,5 тисячі малюків. Тож відбудеться певне ущільнення. Дітей перенаправлять туди, де є сховище. Роботи в усіх укриттях планують завершити до 20 серпня. Їх остаточну відповідність вимогам чинного законодавства перевірятиме комісія. Там, де це буде дозволено, навчання відбуватиметься у 2-3 зміни.